Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Так ось, пані та панове, а чи не пора нам, українцям, та повертати собі наших національних геніїв? Так. Тобто генетичних українців, так, в яких, які є етнічними українцями, незважаючи на те, де вони народилися, де вони жили, де вони працювали, де вони творили. Так. Ось такі справи, вельмишановні пані та панове. Тут необхідно брати досвід в розумних людей. Так, наприклад, у євреїв. Що вони роблять? В них, незалежно від того, де б людина не народилася, але якщо в неї є хоча б крапля єврейської крові, то вся геніальність її походить від оцієї краплі однієї. У нас же <laughs> величезна кількість, так, українців етнічних, так, які мають українське походження, але народилися з тих чи інших причин. Бозна де, вони чомусь не вважаються нами, українцями, українськими діячами, українськими геніями. Ну не можна так. Ну не можна бути такими, в лапках, розумними, які роздають всім <laughs> так, свої гени розчудові. А чому вони розчудові? Та тому що ці люди, ну, геніальні. Так. Тому що е, ну, дивитися на те, що роблять московити, це ж андрофаги. Це ж жах просто. У них все, ну, той самий Кондратюк, геніальний русський інженер. Так. Корольов, хто там ще? Глушко, Челомей, Янгель, всі вони і так далі. І Засядько, геніальні русські інженери. Ні. Вони геніальні українські інженери.
Вони генетичні українці. І тому вони геніальні, що вони українці, генетичні, етнічні українці. Ну, давайте тепер будемо повертати собі, то я про інженерів говорив, а тепер давайте повернемо собі наших українських геніальних композиторів, так, які належать до найгеніальніших у світі. І хто ж там ото воно є? Взагалі-то ті всі геніальні русські інженери, так, так мають якісь нерусські фамілії. Замість того, щоб бути Іванов, Петров, Сідоров, вони всі якісь Даргомижські. Так, а коли починаєш досліджувати їх, виявляється, що в нього батько такий сякий, а мати теж така сяка, і в неї прізвище Козловська. Ох ти, це ж співак такий в Київській області із села Козловський був. Так. От такі справи. Мусоргський, Даргомижський, хто там ще? Глінка, Глинка. Ну, теж писав опери «Жизнь за царя», а коли виїжджав з Московії, роздягнувся догола, викинув все це, щоб і не пахло Росією, за шлагбаум і поїхав голий так до Європи. Він все розумів. Так. Він просто був на службі. Далі. Чайковський. Ну, це взагалі вважається найгеніальніший у світі композитор. І що ж ми читаємо про нього? Що він, що його прадід це кременчужський православний шляхтич Чайка козацького роду. Так, і його дід козацького роду, так. <laughs> Так. Із Полтавщини. Ну, що ж воно таке? Ну, от, оця геніальність його, то ем, від е, українців оця його музична чи ні? Я вважаю, що так. Це при тому те, що пісня, я казав. Пісня «Хліб і крила». Так. Або, наприклад, беремо такого взагалі генії з геніїв. Так. Стравінський. <laughs> Так.
Ну, так читаємо же ж, ну, геніальний русский композитор. Ну, ми ж читати то вміємо, ми починаємо досліджувати все це діло і бачимо, що в нього батько етнічний українець і мати етнічна українка. Так. Незважаючи на те, що він народився у Московії. Так. Але і батько, і мати. Ну, так само, як, наприклад, той самий Янгель, який розповідав там московитам, що в нього і батько, хоча він народився в Сибіру, і батько українець, і мати українка. Так. І от оцей Стравінський, який там крутив щось із Коко Шанель, так, нібито внаслідок оцього роману українця з цією француженкою народилися духи Шанель номер п'ять. <laughs> Так. Ну ми ж нічого не знаємо про себе. Оце наша школа повинна цим займатися, розповідати дітям, вселяти в них віру в себе, розповідати, скільки в нас геніїв. Євреї це все роблять дуже добре і правильно роблять. Ну, а в нас, ну так, хто не керує цією нашою освітою? Ну, це, це просто ганьба. Так, ось на цьому треба акцентувати. Тоді, коли ти будеш розповідати, що ти належиш до геніальної нації, так, то тоді будуть народжуватися й далі генії. Так. А якщо ти будеш е- говорити, що ти належиш до нації нерозумної, <laughs> то так, то і так. Так буде і складатися. Отже, я пояснюю прості, елементарні речі на пальцях, але ще, як кажуть, широкому загалу, та що там широкому загалу, еліті в лапках, це все ще не дійшло. Так, але ж треба так стукати, тоді тільки відчиняють, крапати, крапля камінь точить.